Якщо ви не знаєте, звісно, принцеси бувають різні, прекрасні і досить вродливі.
Огидні і дуже жахливі.
Як тістечка всі солоденькі.
Як жаби в пупирках дрібненьких.
Привітно до принців всміхаються, сподобатись їм намагаються.
Кричать, верещать, грізно лаються, всі принци від них розбігаються.
Неправда, принцеси хороші. Давай нам припустимо трошки. Погода була чарівлива.
Принцеса була жахлива.
Ой!
А наша перша казка почалася в одному ляльковому королівстві, де жив був принц. Був він не дуже багатий, але й не дуже бідний. І була у нього троянда. Ця троянда розливала такий аромат, що, вдихая його, можна було забути про всі капості. Будьте здорові!
Дякую.
І був у нього соловей. Цей соловей насвистував усі мелодії, які тільки були на світі. Ах, який був соловей!
Королівство у принца було маленьке.
Так. О, але одружитися було можна, зробити пропозицію принцесі. Він послав свою троянду і свого солов'я у подарунок принцесі. А в сусіднім королівстві, був я там колись в дитинстві, жив король і з ним принцеса. Так розповідала преса. Розводив король свиней. О! Любив їх, як дітей. Свині бігали по саду і псували там розсаду. Сотні, о, тисячі тварин не влізалися в загін. Не вистачало свинопаса, бо росла свиняча маса.
А принцеса та була мила, дуже модна і вродлива, полюбляла всі дрібнички і складала у скарбничку різні фотки та картинки, загалом суперновинки. Ах, подарунки! Як же я люблю подарунки! Ану, мерщій несіть їх сюди.
Негайно!
Доцю, цю троянду дарує принц сусіднього королівства. <laughs> На знак своєї поваги до вас, принцесо.
Ой, це дуже мило зроблено. Це навіть більше, ніж мило.
Так.
Це, прямо скажем, непогано.
Що трапилось?
Ваше татусеве величносте, але ж вона не штучна, вона справжня, у неї шипи. Ось, я пальчик уколола.
Доцю, не нервуй. Афу, афу, афу. Муа. Краще давай ще подивимось, що там дарує принц.
Гаразд, давай.
О!
Ну.
А?
Ой!
О!
Яка гарна пташка! О, співає, ти диви.
Ти тільки послухай як. Мені нагадує органчик нашої покійної матінки королеви. Той же тон, та ж манера подавати звук.
Так, дуже спритно зробив її майстер. А ну, покажіть но, де ця пташка заводиться. Я сподіваюсь, хоч пташка не справжня.
Я зараз подивлюся.
Угу.
Угу.
Який жах.
Ой. Мені здається, що ця пташка теж справжня.
Ага, оце так. Значить, він нас обдурив. Так?
Так.
От нехай принц забирає назад всі свої подарунки і не з'являється мені на очі. Все.
Ходімо, ходімо, доцю.